Не допомогла їм і не змогла стримати поширення християнства по всій землі. Звичайно, в цьому проявилась божественна сила, сила божественної благодаті. Людині притаманно шукати спокою, мира, шукати певних, так сказати, таких вигод, які забезпечують їй нормальне, комфортне життя. Коли ти ні з ким не конфліктуєш, коли в тебе все є, от, коли, в общем-то, ну, ти, скажімо, не створюєш якісь такі неприємні ситуації, які заважають тобі насолоджуватися земним життям. Але ж не завжди так буває. Ми знаємо, що е, людей багато. Кожна людина є носієм, носієм певної ідеології, певних переконань, певного світогляду. І в силу цього, звичайно, люди часто вступають, так сказати, в певні такі суперечки, конфлікти, не погоджуючись один з одним. І більше того, опираючись, скажімо, свободу іншої людини, вони стараються нав'язати і те, що, в общем-то, не притаманно тій людині. І в силу таких протиріч нашого життя, а так було завжди і так буде до скінчання віка із-за недосконалості людини, ну, от, появляються, так сказати, певні ситуації, коли люди не тільки, скажімо так, огорчають один одного, але вони ще разом з тим вступають в дуже, так сказати, серйозні такі конфлікти, які закінчуються агресією і навіть фізичним знищенням людей. Ми сьогодні можемо пригадати слова апостола Іоанна Богослова, от, Євангелія, верніше, Іоанна Богослова, от, де він передає слова самого нашого Господа, що наступають времена, коли всякий убиваючий вас буде думати, що він е, приносить службу Богу. Дійсно, можна дойти до такого фанатизму, до такого, в общем-то, духовного стану, коли, звершуючи страшний злочин проти інших людей, от, ти будеш думати, що ти служиш Богу. Про це нас попереджив апостол Господь. Про це, дорогі браті і сестри, говорить вся історія, що, на превеликий жаль, люди іноді можуть доходити до такого духовного стану, коли, звершуючи дуже погані, так сказати, от, страшні справи, разом з тим усвідомлювати чи внушати собі, що вони звершують щось добре. Ось, в общем-то, скажімо, така філософія життя, такий спотворений світогляд і був у язичницьких, язичницьких імператорів, які, в общем-то, вбачали в християнстві загрозу своїй імперії. Загрозу, в общем-то, яка несла, скажімо, знищення язичницької віри. Але ж Господь робив свою справу. Господь призивав до спасіння людей. Ще за свого життя Господь в середовищі іудеїв якось одного разу сказав: якщо ви, так сказати, не пізнаєте мене, якщо ви не повірите, що це я, тобто Месія, то ви останетесь в гріхах ваших. Дальше он говорит, неверующий уже осужден есть в другому місці Господь наш Ісус Христос. Справа в тому, що коли ми говоримо про християнство, то ми перш за все бачимо перед собою самого Бога, істинного Бога, Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, який прийняв людську природу для того, щоб звершити людське спасіння. На превеликий жаль, навіть християни, вони не завжди, не завжди сприймають, е, скажімо, е, свою віру як божественне откровення. Якось їм здається, що так вірили їхні батьки, так вірили діди, і так має бути. Отака логіка була присутня і язичників, які, перебуваючи в заблужденні, от, так як їхні батьки, їхні предки, вони думали, що в цьому заблужденні треба перебувати безкінечно. І результатом цього ствердження в неправді, в злі, от, була та агресія, якою вони зустріли істинну віру, яку Господь дав нам через божественне откровення. Тому, коли ми говоримо про християнство, ми говоримо про Христа, ми говоримо про Богу людину, ми говоримо про істину Бога, який і зійшов на землю для того, щоб через себе безпосередньо відкрити людям шлях до вічного життя. Аз есть путь, истина и жизнь, так говорив Господь про себе. Господь відкрив той шлях, який являється єдиним для людей всього світу.
Тому, бажаючи стати на цей шлях, обминути Христа не можна. Христос – це та постать, от, на яку ми постійно звертаємо свою увагу і яка йде перед нами, Господь нас веде. Цим нелегким шляхом спасіння, який звершується через Церкву Христову на землі. В сьогоднішньому євангельському читанні Господь нам пропонується чудова притча нашого Господа про п'ять дів мудрих і п'ять юродивих, тобто нерозумних, які чекали свого жениха, приготовили світильники, заснули. Опівночі роздався голос, що жених іде. Мудрі діви поправили свої світильники, тому що вони взяли з собою єлея, масла, оливи. А нерозумні не підготувалися до такої ситуації, думаючи, що жених скоріше прийде, ніж вони його, так сказати, да, ніж воно трапилося, значить, в даній ситуації. І ось їхні світильники догоряли, а масло ще потрібно було. І вони попросили мудрих дати їм масло. І сказали, щоб не було недостатку в нас і у вас, то ви краще підіть на базар, купіть собі і задовольните свої потреби. Але коли ті, ті пішли за маслом, то прийшов жених, і двері брачного чертога затворилися. І коли вони стукали, Господь сказав: «Не вем вас». І закінчив Господь притчу словами: «Бдіте і трезвітесь, тому що не знаєте часу, котрий Господь ваш приїде». Мова йде про друге пришествие на землю Господа нашого Ісуса Христа. Мова йде, дорогі браті і сестри, про людей, які серйозно готуються до зустрічі з Господом, і які, можливо, не зовсім серйозно відносяться до своїх християнських обов'язків, в силу чого вони можуть потрапитися, так сказати, за межами, за межами Царства Божого. Цією притчею Господь нас попереджує про те, наскільки важливо, важливо нам піклуватися про своє спасіння. Благодать, по, на думку преподобного Макарія Великого, це божественна благодать. Масло – це божественна благодать, єлей благодать.
Благодать приходить тоді, коли людина преуспіває в добродетелі. Благодать – це не водичка, так сказати, яку можна набрати, так сказати, і носити з собою скрізь. Благодать приходить тоді, коли людина працює над добродетелями, над чеснотами християнськими. Да, такими як віра, надія, любов, котрі олицетворяють сьогоднішні мучениці. Віра є впевненість е, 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 не, не, в невидимому, ніби в видимому. Надія, яка надіється, так сказати, на все те, що Господь обіцяв, любов як найвища чеснота, найвища добродетель, яка, можна сказати, стирає от все те добре і виявляє, що людина може стяжувати через подвиг віри і надії. Безумовно, християнин звершує свій подвиг з великою розсудливістю. Так, нам необхідна Софія, нам необхідна божественна мудрість. Цю божественну мудрість нам пропонує церква. Ця божественна мудрість являється в творіннях, вченнях отців, святих отців нашої церкви, які ми повинні знайомитися. Духовне життя, дорогі браті і сестри, це подвиг нашої віри. Це подвиг, через який ми з вами здатні сприймати божественну благодать. Цей подвиг має проходити правильно. Адже п'ять юродивих дів, так же як п'ять мудрих дів, вони мали вже певні чесноти, вони були дівственницями, постницями. Але е, е, недостаток розсудливості е, не дозволив їм е, зважати, можливо, на якісь іще такі речі, які е, мають людині допомогти е, в доведенні добродетелі до совершенства. І результатом цього е, стала непідготовленість до зустрічі е, жениха. Е, Це вказівка нам на те, що одна назва християнин, наші, так сказати, певні, певні добрі справи, які ми звершуємо, вони мають оброблюватися, так образно говорячи, оброблюватися і досконалюватися до такої міри, що вони дійсно здатні дарувати нам божественну благодать. Один подвижник нашої церкви в Єлеї, він ще усматривав смирення.
Смирення – це також велика важна добродетель. Це е, така е, чеснота, яко, яка наживається дуже, дуже е, е, непросто. Е, відсутність смирення, е, відсутність смирення може говорити про те, що всі ті якісь добрі справи, які ми маємо, вони недостатні для того, щоб зберегти божественну благодать, щоб умножити цю божественну благодать і сподобитися дерзновенної зустрічі з Господом, коли Він другий раз прийде на землю, коли Він буде судити живих і мертвих. Нам дуже важливо, дорогі браття і сестри, працювати над собою, над своєю душою, над своїм спасінням. Нам постійно потрібно пам'ятати, що наше земне життя закінчиться, нас чекає зустріч з Богом. І до цієї зустрічі ми маємо з вами готуватися. Святі мучениці, вони були діти, але в них так глибоко було заложено матір'ю е, е, віра, е, уява про Бога, е, що е, е, вони здатні були звершити неймовірний подвиг мученичества. Звичайно, вони його звершили не стільки своїми зусиллями, скільки божественною силою. Але божественна сила приходить на допомогу тим, хто прагне, прагне спілкування з Богом, до тих, хто бажає жити з Богом, до тих, хто хоче отримати цю божественну благодать. І в цьому наше завдання – працювати над тим, щоб е, е, період випробувань в нашому особистому житті, нашому, так сказати, можливо, такому суспільному житті, нам бути готовими восприйняти божественну допомогу, з якою ми з вами можемо пережити різні випробування, і випробування нашої віри, якісь життєві, так сказати, всякі негаразди і труднощі, їх багато, вони є кожної людини. Але для цього нам потрібно працювати над собою. Для цього нам необхідно вдосконалювати нашу віру. Для цього нам, дорогі браті і сестри, треба е, звершуватись в тих християнських чеснотах, про які сьогодні особливо нам нагадує церква через подвиг мучениць віри, надії і любові. Я бажаю, дорогі браті і сестри, щоб ми з вами всі були хорошими християнами, Зараз нелегко бути християнином. Можливо, знаєте, тяжче, ніж перші християнські часи, коли ми, значить, пригадуємо як часи найбільш жорстоких гонінь проти Христової Церкви. Чому? А тому, що у нас дуже багато спокус, які були недоступні в той час. Сьогодні, так сказати, блага цивілізації, сьогодні технічні різні засоби, про це я, мабуть, вже і вам говорив іншим разом, вони направлені на те, щоб людину підпорядкувати, так сказати, тим якимось, е, е, так сказати, принципам життя, якось, які сьогодні нам нав'язують. Нав'язують, дорогі браті і сестри. Господь нас е, кличе до себе через наше таке добровільне волевиявлення. І, е, мабуть, знаєте, е, в пропозиції прийняти щось і заключається перш за все повага до самої людини, які пропонують. З другого боку, знаєте, мені здається, що той, хто пропонує добро, він завжди поважає людську свободу. А той, хто, так сказати, скажімо, пропонує не зовсім добро, чи щось таку якусь підміну добра, він обов'язково хоче нав'язати. Він більше того, він хоче заставити прийняти оті переконання, так сказати, ті якісь, так сказати, погляди на життя, які притаманні цій людині, котра їх пропонує інше. Так що мені здається, що ось це, знаєте, ось ця ознака має завжди нас насторожувати. Ми маємо, дорогі браті і сестри, пропонувати, і Бог нам пропонує. А ще хочеш, говорить Господь в багатьох випадках, іди зроби так і так, і слідуй за мною, і наслідуй Царство Небесне. Господь нам пропонує, Він не нав'язує. А ось мір, в якому ми сьогодні живемо, про що я тільки що вам говорив, він нам нав'язує. Він нав'язує, так сказати, свої наративи, він нав'язує, так сказати, свої ідеї, він нав'язує свої якісь, так сказати, погляди. І тому сучасній людині дуже непросто, дорогі браті і сестри, тому що нам не просто нав'язують, так сказати, в якомусь діалогі, який ми маємо з нашими ближніми, а нам нав'язують, так сказати, через інтернет, через телебачення. Нам в общем-то, вдовблюють, можна сказати, заганяють нашу підсвідомість. Оці, так сказати, всі ті речі, от, які е, являються антихристиянськими. І тому, так сказати, нам не просто, не просто, дорогі браті і сестри. Але з Божою помощью ми маємо вижити, пережити це. От. І, звісно, духовною прививкою для цього має бути, має бути належність до Святої Церкви, до Святого Православ'я. Духовною прививкою має бути Божественна благодать, яку ми сприймаємо в святих таїнствах.
Можливо, і не просто бувають певні перешкоди, і є сьогодні, і раніше були по тим чи іншим причинам, щоб не звершилось богослуження, літургія, не буду уточнювати, ви все понімаєте. От. Чому? А для того, щоб ми не отримували Божественну благодать. І через неї укріплялися і були здатні до того духовного супротиву, який нам несе цей грішний світ, грішний мір. Тому, дорогі браті і сестри, я і стверджую, і кажу, і переконаний в цьому, що нам сьогодні набагато складніше, набагато складніше, ніж християнам. Але ж Господь е, дає нам, в общем-то, в цих таких непростих обставинах і сили для того, щоб перенести, звершити свій християнський крок, для того, щоб залишитись вірним Господу, для того, щоб, е, е, будучи вірним нашій церкві, Господу, от, е, перебувати на шляху спасіння, яке веде нас у Царство Боже. Я бажаю, дорогі браті і сестри, щоб молитвами мучениць віри, надіжди, любові Господь ствердив, ствердив нас в нашій Святій Православній Церкві. Господь допоміг нам е, вдосконалювати наші ті добродетелі, які ми, е, які ми повинні мати як християни, і е, зберіг нас від того зла, яке панує міра, і сподобив нас блаженної вічності в Царстві Небесному. Амінь.